Казали так, що харківська музика більше зав'язана на Москву, ніж на Київ. Тобто, якісь, ну, я так розумію, що більш відомі, більш перспективні музиканти харківські більше тусили, я не знаю, в Москві, співпрацювали.
Угу. Слухай, це все дуже умовно, тому що все це залежить від часу. Якщо ми говоримо про першу половину дев'яностих, то да, безперечно, і в силу своєї графічної.
Я вже про, про кінець дев'яностих, початок двотисячних.
А початок дев'ян... кінець дев'яностих, слухай, ну все змінилося великою мірою після Червоної рути дев'яносто сьомого року, яка дала танок на Майдані Конго.
Ну так.
І вже, власне, танок на Майдані Конго поїхав до Києва, демонстративно поїхав до Києва, тому що це був вибір саме на користь України, саме на користь україномовної музики, і це було дуже показово. Хоча після танків була п'ятниця, яка все-таки далі знаходиться, мені здається, до сьогодні, десь ментально знаходиться от у цьому от рускомірному якомусь полі тяжіння.
Угу.
Але все-таки тоді от танки показали, що шлях, шлях на Київ, він є пріоритетним.
Угу.
Просто в силу того, що Харків знаходиться на такому роздоріжжі між Києвом, Москвою, Кавказом і Кримом, то він завжди був таким фронтирним містом, точкою перетину. І, відповідно, до Москви було потягом стільки ж їхати, скільки до Києва.
Ну так.
І, відповідно, оскільки в радянський час там був центр так званого шоу-бізнесу, то більшість музикантів, да, орієнтувалися саме на Москву, на Пітер, на Свердловськ, і, відповідно, звідти музиканти приїжджали.